Hey, yo, everybody! З вами Дензо Пугаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. Як бачите, у мене вже справ тисячник, проте є один мінус. Те, що на Енджело я слив свої кубаси. Злив кубаси, в мене тепер 984. А із-за того, що я і граю просто з Владом. <laughs> Влад хоче апнути собі.
<laughs> Всім привіт!
Владос хоче собі апнути цього Едгара проклятого на 1000 кубасів. І я скажу так, що мапа прям реально класна. От під Енджело вона реально толкова. Проте Влад грає ще з тих часів, коли був самою-самою імбою, це Едгар. От реально, Едгар тоді був дуже потужний юніт. І Владос думає, що зараз він може просто влітати в пацанів і перебивати. І за цього ми в основному сливаємо основні катки. Тому надіюся, що я попробую зараз собі бекнути свій ранг, а Владос, ну, по крайній мірі, попробує апнути свою тисячу. Довгоочікувану тисячу свого першого юніта.
Ой, да, не знаю, хоч би вернути свій рейтинг 960, вже буде добре.
Я тобі кажу, тобі, дивися, в чому прикол Енджело? Енджело може плавати, получається, по воді, поняв? Тобто літати йому буде на все начхати. Ось в чому бонус. Але друга проблема в тому, що просто мені дуже тяжко, дуже важко фармити самі банки, поняв? Ось в чому такий основний самий прикол. І за цього тут ще й оцей Кент, який мені прям дуже боляче робить. І нам треба якось його би, <laughs> ну, вирубити.
<chuckles> Ой-ой-ой, акуратно. Так, ну дивись.
Будь обережний, бо в цих кустиках може хтось сидіти. Да, угу. Поняв, да? За що я тобі й говорив.
Ти...
Так, тут кошак смердячий. Я даже не знаю, як мені з ним просто банально розібратися. Так, бемс, плюхо. Ну, бач, я без банок просто. Я без банок. Кошака є ульта. Радує те, що ти хоча б появився.
Подожди, а вот...
Так, ось він біля тебе. Так, все, він відійшов.
Бачу, бачу.
Треба. Ой, чувак. Я не знаю, хелпануть тобі треба мені як. Я можу, в принципі, оцю калюшку зробити. І оцього типа просто отруїти. Цього типа треба було би також по-хорошому.
Так. Ой, і все.
Ой-ой, халепа. Владос, халепа. І поняв все. Чуваче, просто Дензо, суши весла.
Да, все.
<laughs> Ну тут нікуди взагалі не свалити.
<laughs>
Ми з тобою якось так появилися, ні в тебе ні банок немає, ні в мене немає банок. Вообще, ні в кого нічого немає. Тобі твоє основне, основне завдання, щоб виграти цю катку і взагалі себе якось апнути.
Фармити банк.
Да, тобі потрібно нафармити банки, а я все остальне, в принципі, зможу зробити і за тебе. Так, дивися, що треба ось швидесенько. Бемс. Тут біля нас прям появилася купа баночок, мабуть, із-за того, що ми просто з тобою слили тільки що катку. Не знаю, можливо, це трішки з цим теж може бути пов'язане. Нам хоча б треба 4 баночки, і тоді у мене вже тика буде прям дуже-дуже болезненна. Ось дивися, ось чувак викабелюється, Дензо не попадає.
Ну не знаю.
Ух ти йо.
Ти каб... Ого-ой-ой, а чо так травить сильно цей чудик?
Ну не знаю, ну яд в нього прям дуже якийсь мощний.
Да, диви. А, подожди. А ти де?
О, біля мене кошак сидить. Я в центрі, я біля центру.
А, то тобі класно, ти мене кинув, а я щось не, я не замітив, що тебе.
Я тебе не кидав. Тут ось. Кошак! Ана.
Хана. Хана! <laughs> Ні, чувак!
Я не замітив, що ти мене кинув.
Я манав, в мене вже 970 кубасів.
<laughs>
Я з тобою тупо просто сливаю, понімаєш? Може, ти поміняєш бравлера, візьмеш когось більш такого.
Та толковий, мене два тіпа зажало. Не тільки ти ж по воді вмієш літати.
Щас я подивлюся. Ні, ну я це понімаю, що не тільки я можу літати, але якось, ну, тебе недостатньо, реально.
А ти попробуй біля мене, а то я розчитую, що ти зі мною, а оказується, що ти в центрі.
Правильно, бо я свалив. Бо мені треба тікати від тіпів, коли в мене банок нема. Так.
Одна баночка до.
Кенджі, Матрасік, Нані. Ну, слухай, катка буде, мені здається, прям тяжкою. Бо бравлери
А до того легкі були, да?
проти нас прям дуже сильні. Ну, порівняно з минулою каточкою, на цей раз попалися бравлери дуже сильні, поняв? Дивись, от ось є знизу баночка, її би треба було би по-хорошому би оформити. Так, тут ось 8 біт з кольтом. Ну, у мене поки плюха 4,5.
О, та знаєш, так, та хто?
Так, тут кольтич. От кольта би. Це 8 біт.
Ні-ні, зверху.
Напарник кольт у нього.
Угу. То мені краще б кольта було.
Ось о, бемс. У нього ульта є.
Ой-ой-ой, ой-ой, живу. Так, вижив. Ух.
Владос, ти такий нубіт, то я тобі кажу.
Нічого собі, ну біто. Диви, вони в углу як криси.
Дивися, показую просто. Просто показую один раз.
Показуй.
Дивись, заряджаю шальну плюху.
Я теж показую.
Бемс.
Мене вбили. Та йо-моє, тікай.
Мінус 1000. Мінус штука 300. Бемс, мінус 1. Бемс, мінус 12. Хоба. І все.
Хорош.
Оце отак робиться.
Забирай, забирай, забирай.
Оце отак робиться. Тобі, я ж тобі кажу, тобі треба просто баночки нафармити і все. Дальше я буду типів просто вирубати, щолкати як сімочки. Особливо, коли в мене банок прям дуже багацько. У них просто шансів, ну, майже й не буде, поняв? Зараз я прочекаю. Опа, тут Брок ось є. От Брока би по-хорошому, щоб ти вирубив. У нього тут банок просто дуже багацько.
Щас. Ульта буде. Щас.
Опа, ой-ой-ой-ой.
Так, я готовий.
Отходжу.
Все, я влітаю. А, подожди, мене застанили.
Угу.
Я знаю.
Я поняв, ти влетів, чесно, знаєш, в одну калітку. <laughs>
Да, я влетів, стан зловив і все.
Просто на Владосові рішив чувак пофідити. Так, бемс, хорошо. Отруїв, типа. Так, тут ще десь тип знизу був. Ага, тут на. Ух ти йо! А Нані прям боляче робить, слухай-ка.
Та ні, ну, звичайно, 6 банок. Та я не знаю.
А, я помер.
Ой-ой-ой. А, ну, приїхали.
А, так це в Нані ульта була. Ні, тобі треба жити просто. Просто жити. Владос хорош.
Постараюсь.
Все, топ-2. Топ-2 вже є. Мансуй якось, не знаю, бо ти можеш померти щас просто. Оп, ультич. Давай, тащи!
Давай. Ай-яй-яй. Жду тебе.
Появляйся, появляйся.
Давай.
Бемс.
Туши його.
Давай, давай.
Є!
<laughs> З горем пополам якось отбороли топ-1, але кубки ми слили.
<laughs>
Кубки ми злили, і їх треба бажано було би бекнути.
Щас все буде. Все буде.
Так, ну, тут ворон, два шарфа, Шейлі. Ну, вроді як. Якщо зараз воронів дуже швидко переб'ють, то, в принципі, мені здається, що все в нас може вийти. Так, тут у мене шарф, ух ти йо, і ще оцей тип, який мене прям дуже часто бісить. Так, мінус 4200 типу даю. От мені його треба вирубити. Отако ось. Просто отако. Так, шарфіка бемс.
Я здохну, я тобі банку забрав.
Хорошо, Шейлі.
Акуратно.
Так, треба типів якось тут трошки розчехлити. Наприклад, отакого бем плюха. <laughs> 5300.
Ой-ой-ой.
Так, стоп. Відійти. Відходимо. Відходимо, відходимо. Тобі треба її виробити якимось чином. Не знаю як, як хочеш, но Владос, тобі треба її виробити.
Ну, попадеш тичкою я і все.
Ні, ні, жди, мене тут ще й ворон зверху. Так, тут Шейлі. От Шейлі можна задушити, кстати.
Ну, то два ворона. Ну, я в центрі зараз.
Опа, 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 гаджет потратила, хорошо. А якщо отак малесенька, що ти зробиш далі? А отако. Ха, бем!
Бум.
До побачення, отлично. Так, дивись, в мене вже є 5 баночок. Там ще десь зверху до того сидів ворон, в нього було теж 5 банок, так що будь обережний. Так, опа, бачив тіпа потужного. Вони тут сидять.
А де?
Бем! Взірвався. Пасажир один.
Так, а де всі остальні?
Не знаю, не знаю, десь. Ну, опа, в центрі бачу тіпа. Хто там, що там? Бемс, мінус.
Місклік був.
Тобі би оцього тіпа, який по воді літає, виробити.
А я не достану.
Опа, гаджет.
Так, не достаю. А ну, давай, давай, жмем його.
У мене ульта, чуваче, нема. Ну, точніше, ну ти поняв, коротше.
Ну, а я. О, все, достав. Ой, це що?
А це чувак, ге-ге.
Так.
Опа, Шейлі. От Шейлі, кстати, я можу щас.
Давай, туши її.
Чекай, чекай, чекай.
Ну дивись.
Отако, бем, сплюхи.
Давай, ворона.
Щас, дивись, ти просто появляєшся отут, і ти їх починаєш мутузити. Все? Ха-ха, тіпи, до побачення.
<laughs> Без банок, ой, красиво.
Бо поняв, в чому прикол, типа, я можу стояти тако на водички, якщо проти мене попадаються противники, які також так не можуть робити, я просто дочікуюсь тебе, ти появляєшся, в тебе щит, і ти просто агресивно їх починаєш хавати.
Ні, ну мені повезло, що в мене був ще суперзаряд, бо так було б важкувато трошки тримати.
Так, ти пробуй мені в центр піти. Біжи в центр, пробуй залутати ту купу банок, да.
Багато банок?
Там їх прям дуже багатько.
Біжу, біжу, біжу.
Я постараюсь залутати оцю банку, але ти ж розумієш, там зараз впадуть дуже багато пацанів.
О, бачу. Що я біжу, біжу, біжу. Ну, я буду битися до талого, поняв? Я буду.
Да, я йду під тебе, я йду до тебе.
Я всі банки буду забирати.
Опа, дивися. Тут Дінич, тут Дінич.
Ще 5 банок. Я можу його. Але давай.
Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Помагаю.
Є, єсть.
Отлично, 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 отлично.
Шелі отут, в кустах, в кустиках ось.
Ось, о, диви, диви, ті бульбашку надуває.
Знизу отут. Ось отут, акуратно. Шелі сидить.
Провіряю, нашов.
Попав. Ну я не сильно хочу в нього влітати.
Опа. Хорошо.
О, щас.
6400 вкинув плюху. Ну ще дивися, будь обережний, будь обережний, бо 5 команд живих.
Так, вони там.
5 живих команд, і тіпи прям можуть нам зробити бобо, я би сказав би так.
Так, шарф.
А мене вбили, чувак.
Йой-йой-йой-йой-йой.
Все, просто відходь.
Я це чекаю.
Відходь, бо 4 команди. Хоча б топ-3, щоб кубки не зняло, поняв? Тоді вже можна плюс-мінус чуть агресивніше грати.
Чекаю тебе. Так.
Так, шурує шарф. Шарфа ми вбили.
Мінус шарф.
Так, тут зверху ось теж.
А що це за герої по 10 банок шастають?
Я не викупаю дуже. Ось оцей тип дуже мощний.
А, Поко! Поко!
Це Поко?
Поко. Ні, не це.
А він там в соло?
Так.
Хорош. Так, я тебе чекаю.
Та ну.
Я чекаю. О, все.
А, ні. Фу.
Зіткнення, все, зіткнення.
Ой, це було обідно і капець.
Ух ти, йо, в них банок, чуваче!
Мої забрали, да?
В них прям їх <laughs> дуже багато якось.
Ну дивись, вони тебе. Я поняв.
Мене вони з плюхи шотають.
Хотів сказати, вони тебе не достануть.
Ти не пригай, ти не пригай, тобі треба мене дочекатися. Тебе даже потім, якщо що вдруг уб'ють, ми дочекаємося до того моменту, щоб ти просто появився, поняв?
Я й хочу.
І на них уже агресував.
Угу.
Опа.
А так, а так, а так, а так. Блін, не встиг ульту, та ти ж.
А, поняв, да? <laughs> <laughs> Він просто влетів в мене ультой.
Да. <laughs>
Ну слухай, топ-2. Ще два кубаса і, в принципі, штуцер на Енджело я повертаю. Потім я міняю бравлера. Так, ну дивися, в принципі, нова каточка. Нова каточка з новими силами, да. Надіюся, що ми зараз реально вернемо штуцер кубасів, бо на Енджело не хочеться сливати кубки взагалі.
Так, я в центр зразу біжу.
А там що банок було дуже багатько.
Три баночки. Три.
В принципі, непогано. У мене тут просто кошак ось його. Тоже баночку фармить.
Та зі мною шарф.
Опа.
Мінус шарф, забираю банки і тікаю. Не втік. Ай, ну забрав тобі банок.
Ну, нормально, нормально, нормально. Нормально. Главне, що хоча б налутав мені купу банок. Зараз я провірю оці всі кустики. Ну, вроді чисто. Тепер просто тако йдемо.
В центрі тут є. Я щось... А, ні, нема.
Провіряємо. Нема.
Нема. А може тут є?
Опа, знизу кошак. Опа! Зловив шальну плюху. <laughs> Появився чувак один. Так, зараз я провірю отако. Все, чисто.
Так, тоді в центрі давай постоїмо.
Да, тусуємося в центрі.
Ти тут, а колядуй, а я ось в кустиках. Йдуть зліва, цей, як його, Кольт і Спраут.
Бачу.
Шість банок. А ну, може.
Зараз кольта диви. Мені би шотнути його по-хорошому. Знизу ще кошак.
А я хочу
Кошака убив. Баз залишився. Базик ось його. Бем, плюха.
Мене вбив цей Спраут.
Все, цього убив. Хорошо. Зараз цього спайкіча треба отакого теж прогнати якимось чином. Ну, плюха в мене хороша. 7200.
Да. Блін, в мене ульти нема.
Так, іди сюди, бемс.
Не ламай.
Ставлю ульту просто, отходжу і все, забираємо типа, отлично.
Отлично.
Оце хорошо щас, Кольтич. Ось Кольт, в нього 10 банок.
Це його напарник, це його напарник. Попадеш, я буду ульту давати. Попадеш.
Хорошо, начинаю душити. Бем, плюха, убив. Все, тікай, тікай, живи, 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 убивай.
Убив.
Хорошо. Так, гіперзаряд, давай, можна навалювати. 7 секунд, 7 секунд, я появлюся.
Та ну як?
Хана тобі.
Одна секунда, ні, живу.
Хана тобі, чуваче.
В мене ти є.
Так, мені би.
Давай, добиваю.
Тихо, тихо, тихо.
Ховайся, жди мене.
Все, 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 хлопчики.
Все, нормально. У мене аптечка не
О, чувак, чувак, поняв.
підловили. Ні, це було дуже обідно, бо цей кошак далі б'є, ніж я.
Підловили просто, да.
Ну це нормально?
Ну да. Ну це такий бравлер, а ти що хотів?
Капець.
Слухай, а я вже два стардропа відкрив і вибив купу-купу карточок. Третій стардроп, йо-моє. Так, плюс 200 XP-шки, четвертий. Міфік, братуха. Плюс ще 200 карточок.
Ніфіг.
Так. <laughs> Жесть я карточок.
Нічого собі.
Жесть я стардропів пооткривав. Щас я ще позабираю в цьому батл пасику. У мене теж є декілька стардропчиків, ось гемасики. Ще один стардропик, супер rare нам дає купу карточок. Лучше би мені коїни давали. За коїни я хоча б зміг би прокачати щось. Так, епік. Ну, туфта, ще 100 карточок. Дальше, міфік. О, чувак, мені випав кіт. <laughs> Мені кошак випав.
В смислі?
Прямому.
Герой?
Я отримав кошака, да. Так, і тепер я, получається.
Покажи.
Щас, щас, секундочку. Мені треба ще собрати якогось інакшого бравлера, який я буду отримувати за карточки. Давайте візьмемо ось цього. Так, а, стоп. Я поняв. Я отримав, получається, бравлера, бо я забрав оці кредити на кота, поняв? І мені дали ще плюс 500 кредитів для наступного бравлера.
Угу.
Так, дивися, щас я візьму цього кошака. Де він? Де він? О, ось він, братоха. Щас я його викачаю. Правда, коїнів у мене не так і багато. На жаль, його підкачав лише до 8-го левела, але, ну, це уже хоч щось. Реально. Ах, слухай, так я можу ще й купити собі. Можу собі купити ще й гаджет. Беру коробочку, щоб бути інвізніком. Бенс, диви. <laughs> І мені трішки не вистачає, буквально, буквально чуть-чуть, і я би собі би купив би.
Капець.
А, слухай таки.
Так, то тоді давай, бери кота, давай попробуємо.
Ну да, давай пробуємо кошаком. Але правда він в мене, ну, слабенький. Мені треба бабки, треба коїни, щоб його викачати.
Ну, одну ігру можна і попробувати.
Ну, да, спробувати, спробувати варто.
Ну тут, ой, ну, а, да, я забачу.
Ну, проти нас Енджело попався. Мені ще треба привикнути до анімації атаки кошака. Ну слухай, а в нього плюха кадешиться.
Ого.
В нього плюха кадешиться досить швидко. Нам треба якось на цього вольта биканути. Мене вбили. Все, тікай. <laughs> Тікай, Владос, просто, просто тапи тапочку в пол.
Тікаю, тікаю.
Бо це Вольт. Вольт може дати люлей. Так, ульта, хорош. Оце було красиво зробив.
Ну, да.
І хана тобі, да? Ну, да. І я не появився просто. Ну, ти тільки сливаєш. Стоп. Ну ладно, давай ще одну. Давай ще одну. Я думав просто змінити бравлера. Думав взяти більш когось такого, більш прокачаного якогось брока.
Та нам
Щось в такому дусі, поняв?
не пощастило.
Ну, з одної сторони, і так.
Вони голодні накинулися на мене.
Але кошака я буду качати однозначно, бо це прям імба.
Да.
Він прям дуже сильний.
Я пам'ятаю, як він тільки вийшов.
Я на нього підзбираю блінги, чуваче, куплю на нього красивий скінчик. Буду вообще потужний перець. Так, тут Леончик біля мене. І з цим кольтиком, да.
Да, я бачу. Кольтом. Він в кустиках.
Давай-ка я тако в коробочку сховаюся.
Може,
Дивися, ульту і шава його. <laughs> Схавали, типа. Так, отходимо акуратненько. Та от у того вроді десь був брок. Дивись, я щас отакого просто сховаюся. Дивися, Пайпер просто доїдаю. Слухай, серйозно, кошак такий сильний. Це жесть. Я можу, що знаєш, як зробити, дивися.
Ти би його бачив, коли він тільки вийшов. Це тоді такий, ну, урон в нього був.
Оба!
У нього урон просто був дуже великий.
Диви. <laughs> Блін, яка це імба? Так, а, блін, я привик, що я на Енджело, поняв, можу по воді літати.
<chuckles>
<laughs> А я щось іду, воно не йде, да.
Політав?
Так, сейвово, сейвово, бо в нього 7 банок, може з'їсти тебе просто, чувак.
Там кошак. Там, ой, боже, які в них там противні.
Ну, бравлери там проти нас залишилися прям дуже противні. Я можу влетіти. Я влітати? Ні? Давай.
Ні-ні-ні.
Все, поняв. Все, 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 все.
Влетів?
Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Все, я сховався.
Коробка є?
Ні, все, в мене гаджети вже закінчилися. Гаджетів вже нема.
Ну, дивись, зверху.
А, так ти поняв?
Ой, біжи до мене через верх. Вони внизу, вони знизу всі. Біжи, через верх. Давай, давай.
О, ти поняв? У мене ульта заряджається сама.
Да, я замітив.
<laughs> Так, ще дешечка, іди до мене наверху. Так, бачу. Він один?
А ну стриб. Ні, два. Я навіть не знаю кого.
Пригаю, давай.
Давай, пригну.
Просто, просто на мужика. Хорош, мінус один. Пемс, мінус два.
Є! <chuckles> Красиво.
Просто наказали. Оце хороший, кстати, бравлер, мені подобається.
Да, будеш качаю.
Зразу. Будемо 1000 кубів абати.
Да, його треба на фул викачувати, і треба на ньому буде штуцер апнути. Бо я пам'ятаю, як ми ще з цьому Санькові апали, поняв? То ми прям досить швидко йому викачали кошака.
Герой сильний, сам по собі.
Ну да, в нього є і сейв, щоб сховатися. Він може також і пригнути на когось. Так, Дінич, дивися, Дінича нам би ще й Лілі, Барончик, ну слухай. Бравлери тут противні проти нас.
Ой-ой-ой, я з цими скінами не розумію, що які герої, розумієш?
Тебе ще й вбили. Так.
Я влітаю, мене зразу цей чопер стане.
Так, мені здається, що от у того хтось може бути, тому я попробую.
Акуратно.
О, нашов тіпулю.
Блін.
Ну, це була Лілі. Ну його щас уб'ють. Ось він. Так, сейвово. Сейвово, сейвово, треба щас якось відіграти.
Тікаємо.
Так, тікаю ультою просто в центр.
Тут шарф. Йо, мене
Так. Опа. Мене вбили. Все, живий, чувак. Живий, живий, живий. Куда ти приліз?
пресують знизу, зверху.
До гори піднімися. 6 секунд, чувак. Просто, просто проживи 4 секунди. 3, 2.
Не встиг ульту.
<laughs> Топ-4.
Ну, о, я про цього героя мав на увазі, оцей, що стане зразу.
Так, жди, в мене є ідея чуть ліпша, поки в мене кошак не викачаний. Мені треба взяти щось таке, щоб тобі хелпувало. Я думаю, що бул тут буде прям потужно. Не знаю, кустиків тут прям багатько, поняв? Ми зможемо з тобою займати супер класну якусь вигодну позицію і просто сидіти крисити.
Ну,
Як на цих рангах люблять робити. Сидіти, чекати, поки до нас прийде хтось.
так, противних героїв поки не бачу.
Ну, супер противних немає, вроді як.
Це мені вже буде.
Але Енджело є.
А, да, тільки хотів сказати.
Так, обережно, бо тут, дивись, тут Бель і... Не помню, ще когось бачив. А, ти прям в центр пішов. Поняв? <laughs> Питань нема.
Ну, банки я хочу полутати. Ну, мене тут пресують, поможеш?
Ну, не знаю. Походу, що не поможу. <laughs>
Оцього пресанув би, я б вийшов би живим.
Ну, я Бель пробував присунути, но особо, ну, не виходить, коли тебе дальність і так і невелика, розумієш? Тут ще й Енджело катається! Получив плюху 5400.
Да.
Нормально. Тут ще Пайпер буде непогана.
Ой-ой-ой.
А питання, куди ти поліз тільки що?
Да.
От наш ти тут <laughs> рішив бикувати? Ось сидимо знизу та й все.
Я просто по кустикам ходив.
Ага, доходився.
Я даже не встиг биканути даже. Так, ладно, давай почекаємо. Надо Енджелу винести, бо вона дуже неприємний герой.
Давай просто почекаємо, дивись. Вона дуже неприємна, особливо коли в неї є банки.
Мені не подобається, що вона по воді буде літати. Не буде, а літає.
Тут, на жаль, нічого не поробиш. Тут в такому випадку нічого, на жаль, не поробиш. Дивись, тут Спайкіч, який може нам зараз закинути ульту і поламати нам кабіну. Так, сидимо, сидимо, хай уходить.
Може.
Поняв. Поняв, Владос, поняв.
То що, піджимає.
Ну, дивися, 5 команд живих, йо-майо.
Блін, я можу в нього пригнути суперсилою щас.
Ну, якщо в тебе вийде убити його, то можеш попробувати.
Ну, хай, Блін, не получится щас. Ну да, в мене ж вона заряджається.
І що робити, диви? Мене просто тіпи зажимають.
Тиждень.
<laughs>
5 команд, карти немає. Що це?
5 команд, всі команди живі.
Йо-майо.
Ні, Бул мені тут не подобається. Я пропоную, дивися, або Брока, дивись, Брок або Кольт.
А ну Пайпер бери.
Кого ліпше?
Брок.
Давай Брока, давай пробуємо Брока, можливо, на Брокові щось і вийде. Так, Бачу закидальщиків, бачу Макса, бачу кошаків, Стув, шарфік. Ну, в принципі, вроді і грабельно. В центрі, дивися, є три баночки. Нам би їх би бажано забрати в свої руки.
То пошли, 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 пошли.
Та ти йди, я тобі тут ще підлутаю баночок. Опа, аби я ще попадав, слухай.
Матраса добий, пресуй його, все, мінус матрас. Так, а це хто?
Тут ще ось кошак є.
Ага.
Тут ще є кошак, так що.
Ну, дивись, в мене ульта. Ну, байте, байте кошака на себе, я влетю. Байте.
Ти, якщо що, мене підтримаєш, да?
Да, да. А як він достає? Я не понял. Байте кошака, хай він хотів те.
Опа.
А він козьол не хоче.
Помилочка. Помилочка від кошака. Щас ми його будемо дожимати.
Ну, іди пресуй.
Можливо, десь тут. Він сидить десь тут. Опа, хорошо. Забираєш його.
О, зверху, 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 акуратно, зверху. Можу влетіти.
Він за кидальщиком. Не надо, почекай.
Ну він з ультою, йо-моє.
Він з ультою, ну я ще його прогрію.
Надо їх пресувати.
Дивися, бемс-бемс. Отако просто роблю на типа. А ти куди, маленький? <laughs> Далеко не втечеш.
Чудово. Банки забираємо і в центр давай.
Та який центр? Тут ось тіпи сидять десь.
Чотири команди, щоб ти розумів.
Ну да. Живуть, живуть паразити. В мене Сту. В мене тут Сту і шарф.
Ну, ульта є, я влетю.
Хорошо, якщо що, то ти мене підтримуєш. Це саме головне. Так, о, юзай гіперку, диви, бем-бем-бемс.
Да.
Так, дожимать, дожимать, дожимать треба по-любому. Оцього типа бем-бемс.
Дожали.
Все, залишився один Мортіс.
Чудово. Все. В центр. Давай в центр.
Мортіса, бем, плюха. Бем, ще одна. <laughs> До побачення просто, манюні.
<laughs>
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, якщо вам сподобався даний відос. І ви хочете побачити продовження, як все-таки ми викачимо Владосові Едгара на 1000 кубасів. А з вами був Дензо, Владос, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока.